Так, доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нереально круте нове надходження. Це Peugeot 207 SV, пригнане із Швейцарії. Все в дуже гарному стані, цілесеньке. 1,6 бензиновий мотор, пробіг 115 тисяч кілометрів. В принципі, по автомобілю видно, що він в дуже хорошому стані. Як бачимо, лакофарбове, без жодних сколів, без царапин. Це у нас є універсал, досить місткий. Маємо дверні карти, салон в дуже збереженому стані, нічого не подерто. Мотор працює дуже тихенько, дуже добре. Повністю обслужений автомобіль. Ось така у нас приборка. Є автосвітло у нас. Як бачимо, двохзонний клімат-контроль. Він у нас на механіці. Дуже хороший автомобіль на кожен день з панорамою. Досить місткий, сімейний. Кого цікавий такий автомобіль, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і купили отакого Peugeot 207 SV.